Чорноморська міська бібліотека імені Рядченка – це місце, де немає бар'єрів. Бібліотекарі юнацького відділу протягом декількох років співпрацюють з Чорноморським реабілітаційним центром «Веселка». Наші зустрічі стали вже традиційними. Щовівторка заняття за комп'ютером, де бібліотекарі навчають юнаків та дівчат користуватися ресурсами українських сайтів, набирати тексти у Word. Щочетверга тематично-пізнавальні зустрічі, літературна, екологічні, поетичні, з безпеки життєдіяльності, навіть мандрівки нашою красивою живописною Україною та країнами світу. Наші зустрічі не лише тематично-пізнавальні, а й практичні. Бібліотекарі юнацького відділу проводять цікаві майстер-класи для учасників реабілітаційного центру «Веселка». А влітку вони нам допомагали ремонтувати книжки. Бібліотекарі юнацького відділу з особливою увагою та трепетом ставляться до молоді з «Веселки» і дуже раді кожній зустрічі. Ми вдячні адміністрації і вихователям реабілітаційного центру за багаторічну співпрацю.